Останні чотири роки у Вінниці спостерігається значне поліпшення демографічної ситуації. Так, у дві тисячі сьомому дитячі садочки відвідувало дев'ять з половиною тисяч дошкільнят. Цьогоріч більше тринадцяти тисяч, а от черга до дитсадків за цей час зменшилась майже в чотири рази. Наразі п'ятсот шістдесят вінницьких сімей не можуть віддати своїх чад до садочків через нестачу місць. До кінця поточного року міська влада обіцяє допомогти більшості з них. З початку квітня в дошкільних навчальних закладах номер чотирнадцять та шістдесят один для зменшення черги до садочків вводять дві додаткові групи. До кінця цього року, обіцяють у мерії, буде відкрито ще тринадцять таких груп. Таким чином, чергу до дитсадочків вдасться скоротити майже в п'ять разів.
Це дасть можливість задовольнити потребу у дошкільній освіті ну, десь чотириста п'ятдесяти сім'ям. Сподіваємося, що це значно зменшить чергу.
Додаткові групи відкриватимуть у садочках, які знаходяться у різних мікрорайонах міста. Паралельно з цим ведеться робота по покращенню умов перебування діток у дошкільних закладах.
Повністю здійснюються капітальні ремонти тих приміщень, в які не використовувалися як групи для дітей. Закуповується туди необхідне обладнання, все нове.
Роботу по зменшенню черг до дитячих садочків проводитимуть і у наступному році. У мікрорайоні Поділля планується ввести в експлуатацію новозбудований садочок на двісті вісімдесят місць. Крім цього, сьогодні ведеться робота щодо повернення до комунальної власності міста двох дитсадків номер сімдесят вісім та шістдесят дев'ять.